Better luck next time. Better luck next time. Better luck next time. Better luck next time. Better luck next time.
Харківський національний університет імені В. Н. Каразіна – один із провідних вишів України. Спеціальність міжнародна економіка відкриває можливості для роботи на глобальних ринках. Освітня програма «Міжнародна економіка» націлена на формування цілісного уявлення про сучасну міжнародну економіку, про реалізацію інтересів учасників міжнародного бізнесу та практичних економічних рішень з урахуванням національних інтересів. Освітня програма «Міжнародна економіка» ґрунтується на дослідженні сутності міжнародної економічної системи та закономірностей її розвитку, методів аналізу економічного, політико-правового, соціально-культурного середовища та інфраструктури міжнародної економічної діяльності та забезпечує набуття знань про регулювання міжнародних економічних відносин, міжнародну валютну систему, методику міжнародних розрахунків, процеси міжнародної економічної інтеграції, набуття вмінь використовувати одержані знання у практичній зовнішньоекономічній діяльності фірм і корпорацій України, набуття навичок аналізувати та оцінювати світогосподарські явища і процеси у контексті національних інтересів України, придатність до працевлаштування. Випускники можуть виконувати професійні роботи економістів та аналітиків, професіоналів у сферах управління проектами і програмами, маркетингу, інноваційної діяльності, раціоналізації виробництва, страхування, займати посади фахівців в галузі фінансів та торгівлі, управління економічною діяльністю, економічного та фінансового аналізу, міжнародної торгівлі, бізнес-планування, логістичної діяльності, зовнішньоекономічної діяльності підприємств, агентів з комерційного обслуговування та торговельних брокерів, фахівців в галузі управління, помічників керівників підприємств та організацій та їх підрозділів. Випускники мають достатню базу для професійного та кар'єрного зростання в корпораціях реального сектору економіки, що займаються зовнішньоекономічною діяльністю, корпораціях із участю іноземного капіталу, банках і фінансових компаніях, міністерствах і відомствах, бізнес-структурах, інвестиційних компаніях. Сучасний світ змінюється дуже стрімко і непередбачувано. Як убезпечити себе від ризику навчатись сьогодні тому, що не буде актуальним завтра? Крок 1. Отримати базові професійні знання та навички економіста. Підготовка з міжнародної економіки здійснюється на базі спеціальності 051 економіка. Крок 2. Напрацювати soft skills. Програма підготовки надає можливість напрацювати досвід роботи в команді, критично мислити, справлятись з труднощами, розвивати креативність, вміти вибудовувати міжкультурну та кроскультурну професійну комунікацію із впевненим знанням ділової іноземної мови.
Крок 3. Навчитися приймати рішення в стандартних та нових непередбачуваних господарських ситуаціях вже з перших років навчання. Наскрізна програма практики спрямована на здобуття навичок та досвіду самостійного прийняття обґрунтованих рішень із найактуальніших сфер міжнародної економіки. Конкурентними перевагами освітньої програми є 1. Відповідність міжнародним стандартам підготовки у сфері міжнародного бізнесу. 2. Можливість стати економістом-аналітиком міжнародного бізнесу. 3. Наскрізна практична спрямованість навчання, що ґрунтується на фундаментальній теоретичній підготовці. 4. Досконале опанування іноземної бізнес-мови. 5. Розвиток власних soft skills через інтерактивні форми і методи навчання. 6. Академічна мобільність, можливість стажування та практики в країнах світу. 7. Затребуваність випускників на ринках праці як в Україні, так і за кордоном. Український державний центр міжнародної освіти УЦЕМО, який координує вступ іноземців до вишів України, регулярно проводить дослідження щодо освіти іноземних студентів у нашій країні. Тримаємо зв'язок і зі студентами, і з їхніми викладачами, і з адміністраціями університетів. Цього року в матеріалах дослідження, анкетах та інтерв'ю, крім відповідей на традиційні питання, ми побачили багато теплих слів і побажань Україні: «Я люблю тебе, моя прекрасна Україно, українці, ви неймовірні, я захоплююся українськими людьми і цією країною, слава Україні!»